Виникла ситуація, що уряд знаходить гроші, уряд е, Дениса Шмигаля чомусь знаходить гроші на багато інших проєктів. Е, Є е, проєкт е, ремонту дитячої лікарні у місті Кривий Ріг на родині, на, ро- на батьківщині е, президента Зеленського. Е, Знаходиться м, гроші на проєкт національного меморіального там кладовища один і вісім десятих мільярда гривень, на лікарню в Кривому Розі е, півтора мільярди гривень. Е, Знаходиться два мільярди гривень на фінансування нікому не потрібної пропаганди на телемарафоні. Тобто телемарафон, оці олігархічні всі телеканали фінансуються з державного бюджету, на це виділяється два мільярди. Державний телеканал «Рада», який просто пропагандистський, така агітка а, про слуг народу, сімдесят вісім мільйонів гривень отримує. Тобто я не хочу сказати, друзі, що нам не потрібно національне військ- меморіальне кладовище. Воно потрібно. Нам не потрібно ремонтувати лікарню в Кривому Розі. Потрібно. Я просто хочу сказати, що в той час, як на будівельні компанії виділяються гроші на ці проекти, уряд забирає ці гроші з бюджету Міністерства оборони. І таким чином їх забирають у живих захисників е, України, які гинуть через те, що держава абсолютно ігнорує потреби в постачанні дронів, які передбачені в бюджеті, які затверджені Генеральним штабом, затверджені Міністерством оборони. Уряд на це не виділив гроші, і гроші тільки зараз підуть. Тобто, друзі, це зараз тільки будуть їх шукати, це вже місяць не постачаються мавіки, взагалі нуль. І вони ще не будуть постачатись тривалий час. І потім їх закуп, будуть покупляти, і це теж навряд чи закриє вже е, більшу частину потреб. На жаль, не закриє. Але це просто повний абсурд. Я розумію, коли профінансовані основні витрати на оборону, те, що закладено в бюджеті, і потім уряд додатково знаходить гроші на інші важливі проекти. Але коли забирають гроші у Міноборони на мавіки аутели, на дрони, а потім їх перерозподіляють на якісь інші статті, ну це повний абсурд. Абсурд. Ну, це взагалі е, виняткова безвідповідальність. Хто ж за це відповідає? Ну, звичайно, в першу чергу це мав би відстоювати ці питання, піднімати міністр оборони Рустам Умєров. Але ми знаємо, це людина абсолютно перелякана, яка боїться всіх, яка переживає тільки за своє крісло. І він, звичайно, ніколи не підніме голос, не підніме питання, не буде нічого вимагати ні в кого, ні на ставці Верховного Головнокомандувача, ні в уряді. Ну, такий містер Целофан. Хороший, зручний, мовчазний, все підписує, ні з ким не конфліктує, ні з ким не сперечається. Такий, що є він, що його нема. Може і секретарка обов'язки е, Умєрова виконувати, в принципі, замість нього ходити, мовчати також.
Е, В першу чергу, звичайно, у нас міністр оборони, він просто не виконує свої обов'язки, він не відстоює інтереси армії, він не відстоює ті програми, які закладені в бюджет, не вимагає їх виконання і голосує за інші рішення уряду на розподілення коштів на інші проекти. Просто абсурд. На телемарафон, де він виступає. Е, За телемарафон міністр Умєров голосує, щоб його фінансували. А ось те, що йому шість мільярдів не додали на дрони і він армію залишив без мавіків, то це якось без нього. Це громадянське суспільство має вирішувати, а він стоїть, ні з ким не свариться. Друге, звичайно, у нас ми розуміємо абсолютно безвідповідальність ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто у нас ставка вечірніх відосиків. Тобто постійно йдуть якісь заклинання, що нам треба дрони, дрони, а потім виявляється, що ті гроші, які мали йти на дрони, вони навіть не контролюють, що їх забрали на інші проекти. Абсурд якийсь повний. І хочу сказати, друзі, що у нас зараз велика проблема, тому що контракти минулого року по дронах, вони закінчуються всі у листопаді, на початку листопада. І у нас листопад і грудень по постачанню дронів взагалі не закриті. У нас критична ситуація, тому що навіть ту мізерну кількість дронів, яку армія мала б отримати, яку мали б отримати сили оборони, навіть це зараз впаде дуже низько, тому що уряд не може знайти кошти на фінансування закупівлі дронів. І буде великий провал зараз по листопаду і грудню.